Ви в мене просили рецепт пампушок як в сільпо, а я вам скажу, що ці навіть кращі. І пухкесенькі такі, як хмаринки. Готуємо. Перш за все активуємо наші дріжджі. Частину водички, цукор, дріжджі перемішали, хай собі піночка така має бути. До частини муки всипаємо сіль і вливаємо частину олії. І, звичайно, кип'яточок. І заварюємо нашу мукичку. Завдяки заварному тісту пампушечки будуть м'якими і залишатися такими не один день. Гарнесенько перемішуємо і даємо, щоб трішечки буквально охололо. Ми зрозуміємо, коли можна додати нашу водичку з дріжджами, щоб була комфортна температура. От я зараз торкаюся, мені гаряче, а дріжджам буде ще гарячіше. Вони просто...
Здохнуть.
Я хотіла якось лагідно сказати. <laughs> Так, вони просто не виживуть. Тому основа наша хай відпочиває і трішки охолоне, і тоді додамо активовані вже дріжджі. Буквально пару хвилин. Тільки наша заварна основа охолола, вливаємо наші активовані дріжджі. І відразу всипаємо мукичку. Всі пропорції в мене будуть під відео, тому зберігайте, щоб не загубити. І зараз поступово замішуємо м'яке еластичне тісто. При вимішуванні тісто здається рідким, але коли ми його починаємо інтенсивно вимішувати, воно збирається в кучки і стає пухкеньким і тримає форму. Тому муку всипайте поступово. Всипали трішки, вимішали і знов всипайте.
В кого нема муки, беріть борошно.
Борошно. Так, звичайно, борошно. Ви мене завжди виправляєте, то все мій суржик. Тому прошу вибачити і зрозуміти. І замішуємо. Улюбленим вашим способом. У мене це stretch and fold.
Та ладно, в тебе улюблений це комбайн.
А ви, якщо про ручки говорити, то stretch and fold. А так то взагалі так, в комбайні. Після замішування, як тільки наша мука війде, гарно, скажімо, стане еластичним, влиємо ту частину олійки, яка у нас залишилася. Так буде легше розбити клейковину, якщо тісто буде не зажирне. Бачите, яке воно зараз тянеться, липке. Але тримає форму. Цього його борошна вистачить. Якщо більше додати, буде наче здаватися комфортніше з ним працювати. Але тоді вони не будуть такими пухкими. І вимішуємо.
Stretch info.
Так, stretch and fold. Працюємо швидко.
Поначалу воно буде таке несуразне, пізніше воно буде зовсім інше. Сформували тугу кульку з нашого тіста. Ви не лякайтеся, воно при дотику, воно все рівно залишається ще трохи липким. Така специфіка заварного тіста. Але коли воно підійде, воно змінить свою структуру. Тому накриваємо плівочку і чекаємо, щоб воно піднялося в 2-2,5 рази. Приблизно годинку часу займе. Ставимо в тепле місце і можемо випити каву, чаю. Як тістечко наше підійшло, краса яка! Зараз будемо розділяти його на шматочки. У мене така формочка, і я буду, приблизно я прикинула, що в мене тут влізе 15, тому я буду ділити тісто на 15. А ви орієнтуйтеся вже по своїй формі, яка у вас є. Ай, дивіться, яке воно. Клас! Як я таке люблю! Ділимо на шматочки. Розділили тісто на шматочки, тепер кожен шматочок підкатуємо в шарик. Для легкості муку не використовуйте. Беріть олійку на ручки легенько і підкатуйте комочок тугенький. Це легко робити шпательком, пластиковою карточкою, дипломами, як казали, писали.
Головне червоним.
Головне червоним, така дуже легко. Підкатали в такі колобочки. Тепер починаємо з першого, який ми перший скатали. Я його беру і знов тугенько натягую. Це для того, щоб вони тримали красиву форму. Знову підтягую його гарнесенько. Ми бачимо, щоб у нас тако зверху було таке прямо аж натягнуте. Беремо наш комочок і я його буду змащувати в олійку. Це для того, щоб один між одним вони легко розділялися. І складаю формочку. І так з усіма. Наші комочки сформовані, я їх поскладала. Чекаємо, щоб вони піднялись під плівочку, звичайно. Чекаємо, щоб вони піднялися хвилин 30, думаю, буде достатньо. І завчасно включаємо духовку, щоб вона підігрілася на 180 градусів. Накриваємо і чекаємо. Наші пампушечки підійшли, змащуємо їх жовточком з молочком в пропорціях однакових. І ставимо випікатися на хвилин 20. Випікаємо. Тим часом зробимо заливочку, якою будемо поливати пампушки. Звичайно, це чесничок подрібнений через чеснокодавку, трішечки олії, кип'яточку, чи окропу, точніше, і трошки солі. І все перемішуємо гарненько, і виходить наша як помазка на пампушки. Будемо мастити їх ще гарячими, як тільки виймемо з духовки. Готуйте. Бо я, звісно, <laughs> я, як завжди, можу попектися.
Гаряче?
Яка краса у нас вийшла. Ароматні які. Змащуємо чесничком.
Кайф. Які ж вони класні. Аромати стоять просто щось. Вчора готували борщ, а сьогодні пампушки. Але добре, що борщ можна їсти на другий день.
На другий день він ще смачніший.
Це вже кому як. Деякі писали, що люблять в перший день. А я люблю і в другий, і в третій, якщо залишається. Ой, яка краса. Аромати стоять неймовірні. Я вже їх хочу. Я вже їх хочу.
Хай охолонуть.
Хай охолонути, будемо смакувати. Підрізаємо, бо жовточок трішки прилип до форми. Хочу розламати один, достати і показати, які вони всередині. Тільки гляньте на цього пухнастика. Ароматні. З такого тіста, до речі, можна робити і хліб. Таке універсальне тісто, пиріжечки і пампушки. Але ці пампушки. Як це смачно. І оце тісто неймовірно смачне. Готуйте з задоволенням. Головне з любов'ю. У мене слюнки <laughs> течуть. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.